Ідею створення музею «Шевченківський район в історії державотворення» на сьогоднішній день біля десяти, біля десяти років. Ми в Шевченківському районі, як і весь світ, власне, на сьогоднішній день, розриваємося між процесом глобалізації з одного боку, з іншого боку, пошуки свого коріння, копання в історії. От покопавшись в своїй історії Шевченківського району, ми перейшли до висновку, що кожен мешканець району, кожна дитина має знати, що нам в районі не десять років, тоді як, ну, тоді як остання адміністративна реформа була в таких розмірах Шевченківський район. Нам не сімдесят два роки, коли на карті Києва з'явився назва Шевченківський район. Нам, нам тисячоліття. От. І, власне, цією ідеєю ми керувалися, особливо після того, як спочатку була ідея створення просто музею історії району, а потім вона трансформувалася в ідею створення Шевченківський район в історії державотворення, тому що, ну, а це копання в історії привело до висновків, що всі скільки-небудь найважливіші події в історії нашої держави відбувалися на території, на території цього району. Дозвольте, будь ласка, представити вам усіх учасників прес-конференції. Зараз я не помиляюсь, без перебільшення можна сказати, що без кожного із них, кого ви бачите рядом зі мною, музею не те, що він би був гірший, трошки гірший, музею не було взагалі. От першим дозвольте вам представити голову Шевченківської адміністрації, ще зліва від мене, Зімін Сергій Георгійович. Він в нашому районі очолює район з листопада минулого року. А ідеї, я ж вам сказав, десять років. Ну, м'яко кажучи, я про цю ідею говорив і, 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 і іншим попередникам. Вот, але ну, не було політичного рішення, скажімо м'яко так. Сергій Георгійович прийшов, коли почав знайомитися із справами районів, запросив кожного з нас до кабінету. І, як зараз пам'ятаю, я був з начальником управління культури, і коли мова пройшла про цю ідею, я збирався десять хвилин його переконувати, він послухав близько хвилини і сказав так рішуче, як він це завжди робить, робимо. Після того почав контролювати, залучати спонсорів, заслуховувати мене на апаратній, на колегії, контролював. От, і музей, на кінець-то, ми відкриваємо завтра, куди вас і запрошуємо.
В чергу виникає таке питання, чому саме Шевченківський район виступив ініціатором цієї виставки. Ну, тому що, як ви знаєте, із історичних подій в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут була створена Центральна Рада, тут були надруковані перші гроші, і наш видатний, значить, наш видатний Павло Чубинський створив державний гімн нашої країни «Ще не вмерла Україна». Тут є тисяча сімсот історичних пам'яток, які є, ну, гордістю не тільки Шевченківського району, а всієї нашої країни, які як Софія Київська, як Золоті Ворота, як парк Володимирський і таке інше. Тому саме в Шевченківському районі ми виступили ініціаторами. Ви знаєте, що ідеї було дев'ять років, але, на превеликий жаль, з певних причин це питання було не доведено до логічного кінця. І ми дуже щасливі, я маю на увазі Шевченківську райдержадміністрацію, керівництво генерального директора Нелю Михайловну, всіх спонсорів, особливо Кіркевича, що ми разом спільними зусиллями зробили цю дуже велику і корисну справу. На виставці буде представлено приблизно п'ятсот експонатів, де відслідковуються всі історичні події нашої країни. Я думаю, всім буде цікаво і мешканці і Шевченківського району, і нашого славетного міста, як то кажуть, по достоинству оцінять, що ми зробили.